О 12:00 2024 року була создана перша в світі машина часу. Ніфіга собі. Ага. Може, проберемося туди і дізнаємось, що цей науковець придумав там. І що, на приколі в таке секретне місце йти? Мене. Добрий день. Добрий день, ми прийшли подивитись на машину часу. Не поняв, а де вона? Слухай, Влад, я очікував все побачити, а не бомжа замість професора. Та да, я думав, тут буде якийсь професор, а не просто якийсь дядько, який напився. Чи, напевно, після клуба. Як ти це зрозумів? У нього чомусь дуже сильно смердить жіночим волоссям. А, у. Алло! Господи, дідько, ви хто такі? Ви нас вас побачили. Казали, що ви прям якийсь создатель машини часу. Ну так, це я. Ми хотіли подивитися на машину часу. Можете нам показати неї? Що ж, хлопці, я вам хочу представити машину часу. Ось. І це все. Чу, ні, я звідси пішов, все. Але літо ось це, як ти виразився, і все. Може створювати портали в різні епохи. О, оце вже другі розмова. А то я вже подумав, це якісь просто пістолетики іграшкові і все. Ага. От, допустимо, ти хочеш от попасти в епоху до динозаврів, або щоб динозавр попав до нас. Будь ласка, просто взяв, вистрілив собі, відкрився портал, достаєш динозавра і все. Можна я спробую?
Робив! Це тільки прототип!
Динозавр.